Війна продовжує забирати життя людей. Сьогодні у селищі міського типу Красне з сумом проводжаємо військовослужбовця Віталія Шмигельського. Він віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. За це йому дякуємо. Вічна слава героям!
Не стояв осторонь, коли розпочався Майдан. Був у самій гущі подій у Києві. Дуже любив Україну і все українське. Їжу, пісні, звичаї, мову. З початком подій на Донбасі був в АТО. Відзначався мужністю, готовністю підставити плече, надійністю. Саме з такими, як Віталій, і йдуть у розвідку. Потому Віталій створив родину, у якій народився бажаний синочок Ростислав. Чоловік жив, кохав, виховував сина, працював, допомагав мамі, підтримував сестер, пам'ятав про друзів. Клята війна відібрала все. Мрії про щасливе і спокійне життя, можливість бачити і обіймати рідних, проводити дні у власному будинку. Віталій був на війні з перших днів і зразу на найтяжчих ділянках фронту. Молитви рідних, особливо мами, довгий час оберігали Віталія. За час служби він кілька разів навідувався додому, надихався спілкуванням з рідними, атмосферою дому і знов повертався захищати батьківщину. Стіни будинку, цей двір, сад пам'ятатимуть руки і кроки Віталія. Багато чого він міг робити і сам, і робив для мами, для сім'ї, для людей. В останній розмові з двоюрідним братом Віталій сказав, що йому самому нічого не треба, а просив потурбуватися про поранених побратимів, які лікуються у Луцьку. Саме такий був цей хлопець, безмежно відданий справі, родині, друзям, військовій службі. Бо в цьому був цей Віталік. 10 днів тому господар пройшовся своїм подвір'ям, ніби прощаючись. Гладив стовбури дерев, вдихав аромат троянд і обіцяв повернутися з перемогою. Та не судилося. Важкий бій, осколок і миттєва загибель. Ворожі кулі і ракети того фатального дня були сильнішими за молитви рідних. Як же важко говорити про молодого чоловіка у минулому часі. Сьогодні Віталій востаннє у рідному дворі, серед найдорожчих людей. Востаннє чує слова подяки за синівську і батьківську любов, за військову звитягу, за все, Найкраще, що встиг дати родині і батьківщині. Прощаючись з героєм, пам'ятаємо, що саме такі відважні, сильні, міцні духом сини України наближають нашу таку бажану перемогу. Спочивай з миром, наш найрідніший, найкращий і найдорожчий. Ми любимо і будемо любити тебе завжди.
Віталій був моїм парафіянином і, як справжня людина Божа, мав ті чесноти і мав ті недоліки, як кожна людина. Але сьогодні, і я сподіваюся, в майбутньому, його пам'ять, його слава, його героїзм стане прикладом для наслідування всіх наших краснян. Як я вже сказав під час похоронної промови, Красне – це є батьківщина останнього головнокомандуючого УПА Василя Кука. І вона сьогодні зроджує героїв, так як і в попередні часи. Від князівських часів і аж сьогодні є люди, які готові покласти життя за щастя, добро і щасливе життя на українській землі, незалежно рідних, близьких, сусідів, знайомих, всіх тих, хто тут за Божою волею прийшов на світ і сподівається спокійно відійти з того земного життя, щоб відзвітувати Господу. І я вірю, що сьогодні Віталій має з чим стати перед престолом Божим, бо Слово Боже нас запевняє в тому, немає більшої любові, як хто свою душу покладає за друзів своїх. Він покладає життя за тих людей, які знав і яких не знав. За нас, які живемо тепер, і за тих, хто буде жити в майбутньому. Сьогодні, звичайно, немає слів людської розради, але ми сподіваємося на милість Божу і на заступництво Матері Божої, покровительки нашої української землі. Ми маємо дуже гарний девіз: «Герої не вмирають ані тепер, ані в майбутньому, бо пам'ять про них є вічна».
Сьогодні ми проводимо останню дорогу нашого побратима, доброго друга, сусіда, сина, чоловіка Віталія Шмигельського, який загинув, виконуючи бойове завдання, загинув від осколкового поранення, який завжди був хорошим другом, добрим побратимом. Сьогодні я спілкувався з Віталієм командиром, і він мені розповідав, як 2 тижні тому хлопці, які також вийшли на завдання, попали в засідку, і Віталій рятував життя своїм побратимам. На жаль, в ту мить ворожий осколок не залишив шансів нашому другу. Але Віталій був людиною, яка завжди усвідомлювала і приймала виважені і сміливі рішення. Я пам'ятаю Віталія ще з 2014 року, коли він вступив в лави Збройних сил України. І з того часу це був відданий, патріотичний, справжній друг, справжній побратим, який завжди вставав на захист нашої держави.